Друзі, добрий день. Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію, що склалася у Харкові та області за минулий тиждень з 13 по 19 травня. І я радий вітати нашого спікера сьогодні. Це пан Yevhen Vasylenko, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. Пане Євгене, ми починаємо, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з 13 по 19 травня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 258 виїздів, з яких 155 – це виїзди для гасіння пожеж, 27 пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами і 77 – це пожежі в природних екосистемах. Крім того, рятувальники виїжджали для надання допомоги населенню в 89 виїздів. За минулий тиждень на пожежах була травмована одна людина, з-під завалів було вилучено тіла 9 осіб. Сапери ДСНС за тиждень 264 рази залучались для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Загалом було виявлено та знешкоджено 346 одиниць вибухонебезпечних предметів. Нагадаю, що на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону ДСНС. Загалом 33 піротехнічних розрахунка, 172 сапери та 61 одиниця техніки. З початку війни було обстежено понад 6453 гектари території, з яких за допомогою машин механізованого розмінування біля 300 гектарів, також 3260 кілометрів лінії електропередач. За цей час було виявлено та знешкоджено 93 367 одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень стався один підрив цивільного населення на вибухонебезпечних предметів. На щастя, ніхто не постраждав. Цей випадок стався 16 травня у Харківському районі. Внаслідок підриву сільськогосподарської техніки на вибухонебезпечному предметі. Подія трапилась у полі під час польових робіт поблизу села Елітне Харківського району. На щастя, тракторист не постраждав, постраждала лише сільськогосподарська техніка. Хочемо ще раз звернутися до всіх мешканців Харківської області про те, що деокупована територія є потенційно замінованою і Зволікання та нехтування правил безпеки при виявленні та поводженні з вибухонебезпечними предметами може призвести до трагічних наслідків. Тому, помітивши будь-який підозрілий предмет, від нього треба негайно відійти і лише після цього викликати службу саперів за номером 101 або 112. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. За минулий тиждень підрозділи ДСНС залучались для гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, що сталися у Богодухівському, Куп'янському, Чугуївському, Ізюмському, Харківському районах області, а також у місті Харкові. Загалом їх сталося 27. Так, 13 травня у селищі Коротич Харківського району в результаті ракетного удару по виробничо-складській будівлі сталася її часткова руйнація, а також пожежа на площі 100 квадратних метрів. Крім того, загорілась суха трава на площі 300 квадратних метрів. На місці ворожого обстрілу загинув один чоловік, ще четверо постраждало. 14 травня ворожі війська спричинили відразу 8 пожеж. Найбільша з них була зафіксована у лісовому масиві селища Борова Ізюмського району. Горіла хвойна підстилка на площі 8 гектарів. В день того ж дня ворог завдав масованих ударів по житловим кварталам міста Харкова. Удари були завдані керованими авіабомбами. Одна з бомб влучила в 20-поверхівку, житлову 20-поверхівку, сталися часткові руйнації верхніх поверхів, руйнації конструкцій будівлі, постраждало попередньо 20 осіб. До ліквідації аварійності була задіяна важка техніка, верхолази, а також рятувальники аварійно-рятувальної частини. Роботи з розбирання завалів тривали 2 дні. Крім того, цей же день рятувальники виїжджали для гасіння пожежі у Шевченківському районі міста Харкова. Після ворожого удару зайнялись 15 гаражів та 3 легкових автомобіля. Цю пожежу було оперативно ліквідовано. 15 травня сталося 6 пожеж, спричинених ворожими обстрілами, 4 з яких виникли в природних екосистемах і ще 2 на території приватних домоволодінь площею кожна 50 квадратних метрів. 17 травня ворожа авіація знову завдала ударів по місту Харкова, в результаті чого сталася масштабна пожежа площею понад 4700 квадратних метрів у виробничій будівлі. Під час обстрілу 4 особи загинуло, 29 постраждало, двох чоловіків вдалося врятувати.
І вчора, 19 травня, ворожі війська спричинили дві пожежі у Ізюмському районі. Вони були оперативно ліквідовано. Крім того, вдень ворог здійснив черговий терористичний акт по мирному населенню. Безпосередньо ракети поцілили на територію бази відпочинку у селі Черкаська Лозова Харківського району. Саме там відпочивали люди. За останніми даними, 6 осіб загинуло і 27 осіб постраждало. На місці події працювали підрозділи ДСНС, Нацполіції, прокуратури та медики. Безпосередньо рятувальники надавали допомогу постраждалим та транспортували постраждалих до автомобілів екстреної медичної допомоги. Крім того, на місці події працювали психологи, які надавали підтримку постраждалим людям. Також в цей день в результаті ворожих обстрілів по селищу Ківшарівка та Новоосинова Куп'янського району загалом загинуло 5 осіб та 9 постраждало. Протягом цього тижня підрозділи ДСНС постійно приймали участь у евакуаційних заходах. Починаючи з 10 травня під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації, співробітники ДСНС, Нацполіції, волонтерів, а також місцевими органами виконавчої влади і самоврядування проводили заходи з евакуації населення з прифронтових місцевих громад Богодухівського, Харківського та Чугуївського районів області. Для евакуації населення з населених пунктів, які постійно піддаються обстрілами, від ДСНС була залучена броньована техніка. Евакуйоване населення було негайно, евакуйоване населення доставляли до проміжних евакопунктів, де на місці також працювали і рятувальники, і правоохоронці, волонтери, представники місцевих громад, а також психологи, які постійно працювали з постраждалим населенням, надавали їм всіляку підтримку, після чого людей було вже транспортовано до евакопункту міста Харкова. Загалом з прикордонних населених пунктів Харківської області спільними зусиллями було евакуйовано вже 10 573 жителя, з них 812 дітей та 253 маломобільних особи. Якщо коротко, в мене все.
Дуже дякую, пане Євгене. Нагадаю, з нами був речник Головного управління ДСНС України Харківської області. Хочу ще раз подякувати в особі пана Євгена працівникам ДСНС, які долучилися до евакуації у непрості часи, які склалися минулими тижнями на півночі області. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.